Добрий день, любі друзі! Відгадайте, будь ласка, загадку. Кулі снігові катаю та до купоньки складаю капелюх, відро стареньке, ніс морквяний, червоненький. Вийде білий чоловік, як він зветься? Вірно, сніговик. Сьогодні ми з вами будемо малювати сніговика. Для цієї роботи нам знадобиться клейончата серветка, папір синього кольору, пензлик, серветка, стаканчик з водичкою, фарба біла та червона, фломастер червоний, чорний, помаранчевий та чорний. Давайте для початку розглянемо наш малюнок. Унизу ми бачимо кучугури білого снігу. Наш сніговик складається з трьох куль. Велика куля, середня куля та маленька куля. На голові у сніговика ми бачимо червоне відро. У нього є права та ліва рука. У руці він тримає коричневу мітлу. Ми бачимо на голові у нього оченята чорні, помаранчева морквинка, червоний ротик та на тілі три чорні гудзики. Беремо синій папір, беремо пензлик, набрали достатню кількість водички, беремо білу фарбу та малюємо великі кучугури снігу. Малюємо повільно, не квапимось, лівою рукою тримаємо наш папір. Повільними рухами малюємо багато-багато снігу. Малюємо велику кулю. Одне півколо спочатку, потім інше. Та зафарбовуємо зверху донизу. Тепер малюємо середню півкулю. Одне півколо, потім інше. Та зафарбовуємо. І маленьку кулю. Одне півколо, потім інше. Та зафарбовуємо. Тепер малюємо рученята.
Беремо пензлик, наберемо водичку, беремо червону фарбу та малюємо відерце. Не квапимось, дуже охайно. Зафарбовуємо зверху донизу. Вимили гарненько пензлик, витерли серветочкою. Беремо чер- чорний фломастер та малюємо оченята та гудзики на тілі у сніговика. Беремо помаранчевий фломастер та малюємо морквинку. Беремо червоний фломастер та малюємо ротик. Беремо коричневий фломастер та малюємо мітлу. Ось такий веселий сніговик у нас з вами вийшов. З нетерпінням чекаю на ваші роботи. До побачення, мої любі!